Ми зібрали від наших клієнтів питання, які часто ставлять про вартість процедури реєстрації торгової марки. І в цьому відео я докладно відповім на них і розповім, скільки і за що доведеться заплатити. Радий вітати вас на нашому каналі. Я Івченко Олег, директор компанії Вайз Груп, яка вже понад десять років надає послуги в сфері інтелектуальної власності. Сьогодні поговоримо про вартість реєстрації торгової марки. Я розповім про те, скільки коштує реєстрація торгової марки, що таке державні збори, скільки вони коштують, а також ми торкнемось інших питань щодо ціноутворення. Скільки коштує реєстрація торгової марки? Це одне з найбільш поширених питань. Звичайно ж, насамперед власників торгової марки цікавить, скільки їм доведеться заплатити за всю процедуру. Тому в цьому відео я відповім на такі запитання. Від чого залежить вартість реєстрації торгової марки? Скільки коштує пошук? Які є державні збори? Яка їх ціна? Що входить у вартість наших послуг щодо реєстрації торгової марки? Почнемо. І перше наше питання. Від чого залежить вартість реєстрації торгової марки? Вартість реєстрації торгової марки залежить від низки факторів, таких як терміновість проведення процедури, прискорена чи стандартна, кількість класів М К Т П, які необхідно зареєструвати, від виду торгової марки, кольорова чи чорно-біла, самостійна реєстрація або за допомогою патентних повірених. Також остаточна вартість процедури залежить від того, чи будете ви проводити попередній пошук торгової марки на тотожність і подібність, чи ні. Із цього випливає наше друге питання. Скільки коштує провести пошук торгової марки? Перш ніж подати заявку на реєстрацію торгового знака, необхідно визначити шанси та ймовірність реєстрації позначення ваших товарів чи послуг. І в цьому допоможе така послуга, як попередній пошук. Вона буває двох видів – пошук словесного позначення та пошук комбінованого позначення. Ціна на них також відрізняється. Пропоную також розібрати більш докладно. У вартість пошуку словесного позначення входять наші послуги від тисячі п'ятисот гривень. Якщо необхідно здійснити пошук більш ніж в одному класі, тоді за кожний наступний клас треба буде доплатити від ста п'ятдесяти гривень. Державний збір за пошук в одному класі вісімсот шістдесят чотири гривни. За кожен наступний клас доплата становить сто сімдесят чотири гривні. Наприклад, вам потрібно провести попередній пошук словесного позначення в двох класах. У такому випадку ви заплатите наші послуги та державні збори. Якщо ми розглянемо вартість попереднього пошуку комбінованого позначення, то сюди входитимуть наші послуги та державні збори.
Так, за пошук комбінованого позначення в одному класі вам доведеться заплатити наші послуги та державні збори. За часом процедура пошуку займе сім днів, незалежно від виду позначення. Продовжуємо і тепер поговоримо про те, які існують державні збори при реєстрації торгової марки та скільки вони коштують. Під час реєстрації товарного знаку вам необхідно буде сплатити два рази державні збори та один раз державне мито. Збори необхідно буде заплатити за подання заявки та за публікацію інформації в офіційному бюлетені. Держмито сплачується одночасно зі збором за публікацією. Вартість зборів може відрізнятися залежно від того, скільки класів необхідно зареєструвати та яка торгова марка – кольорова чи чорно-біла. Ця вартість не змінюється і є одноразовою. Тепер ви знаєте, за що ви платите під час реєстрації торгової марки. А я пропоную розглянути наше останнє питання, що входить у вартість послуг патентних повірених на прикладі нашої компанії. Наша команда займається процедурою реєстрації від початку і до кінця. Ми готуємо документи, направляємо до Укрнаїві, стежимо за процесом, займаємось процедурою сплати державних зборів. Для того, щоб краще зрозуміти, за що ви платите гроші, пропоную докладно розібратися, з чого складаються наші послуги. Як відомо, процедура реєстрації може проходити за стандартною чи прискореною процедурою. Звісно ж, і ціна відрізняється. Вартість реєстрації торгової марки в одному класі за стандартною процедурою, яка триває шістнадцять-двадцять місяців, буде розраховуватися таким чином. Наші послуги з реєстрації торгової марки. Сюди входить підготовка та подання заявки, діловодство, отримання свідоцтва. Додатково за кожний клас понад один доплачується оплата за держзбори до Укрнаїві, за подання заявки в одному класі в розмірі, плюс додатково за кожен клас більше одного. Якщо торгова марка кольорова, то доведеться доплатити ще збір за публікацію в одному класі і додатково за кожен клас понад один, плюс держмито, але при публікації в кольорі будьте готові доплатити. Тепер розглянемо на приклади. Припустимо, ви бажаєте зареєструвати кольорову торгову марку в одному класі. Тоді вам доведеться заплатити наші послуги та держмита. В результаті виходить, це вартість реєстрації кольорової торгової марки в одному класі на сьогоднішній день. Звичайно, прискорена процедура буде на порядок вищою, але, на жаль, поки в Україні діє статус воєнного стану, прискорена процедура не виконується. Адже є можливість, що коли послуга стане доступною, ціна зміниться. Тому я зроблю вам окремий відеоролик, коли це буде актуально.
А на цьому я закінчуватиму. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайк та робити репост, адже нам дуже важливий ваш зворотний зв'язок. Також ви можете залишати коментарі, на які я чи інші експерти компанії Вайз Груп із задоволенням дадуть відповідь. Можливо, ваше питання стане темою нашого нового відео. До нових зустрічей!